Син Божий народився, застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився, та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники гості, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився.
Ми пройшли довгий шлях, щоб вклонитися Царю Спасителю.
Прийміть наші дарування.
Миру вам, добра і всіляких гараздів. Нехай ваше серце буде зігріте Божою любов'ю, а ваш дім оповитий Його захистом.
Славімо Христа щодня своїми словами, вчинками, своїм життям.
Сьогодні Ісус вже не в яслах. Христос явився світу, даруючи спасіння і прощення кожному. Кожному, хто вірить в Нього.
Спаситель з нами. Він чує молитви та бажає навчити нас силі любові та прощення. Тож молімося, єднаймося, вірмо.
Христос народився! Славімо Його!
Рака Господь Бога, блядь.
Христос народився! Славімо Його! Єднаймося і молімося разом тут і зараз. Священною молитвою разом з священником Андрієм ми можемо з вами помолитися.
Любі кияни, я пропоную зараз, якщо ви щиро вірите в Ісуса Христа, помолитися разом цю молитву Святого Писання. Саме цими словами душа людина спасається, а дух народжується згори. Можете повторити за мною цю молитву. Отець Небесний,
Отець Небесний,
я визнаю, що я грішний. Я прошу Тебе, пробач мені всі мої гріхи та очисти мене від усякої неправди. Я вірю, що Ісус Христос прийшов на цю землю, помер за мої гріхи та воскрес на третій день по Святому Письму. Я сповідую Ісуса Христа своїм Господом та Спасителем. Дякую Тобі за дар вічного життя, що я зараз отримав в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Якщо ви щиро молилися зараз разом з нами цю молитвою, Святе Письмо Біблія каже, що у цю мить Бог на небесах відкрив книгу життя і вписав ваше ім'я в книгу життя. І у вас є зараз небесна реєстрація. Ми вітаємо вас. Саме це і є основний сенс цього свята, щоб Ісус Христос народився кожному в серці, хто зараз щиро молився цією молитвою. Нехай Бог рясно поблагословить вас. Зі святом! Христос народився!
Славімо Його! Христос народився, славімо Його! Хай закарбується в пам'яті цей різдвяний вертеп в серці кожного з нас. І хай наші дива не зупиняються тут і зараз. Хай наш вечір надії та чудес відбудеться завтра, 7 січня, у серці столиці, у серці Європи, у серці України, Республіканський будинок профспілок о 16:00. Захід саме для вас. Вечір надії та чудес. Ісус посеред нас. Будь ласка, отримайте запрошення в наметі або у волонтерів. І прийдіть завтра, візьміть своїх діток. Для діток буде окрема різдвяна програма, яка буде святкова, цікава, буде частування і обов'язково для кожної дитини буде подарунок. Всі, хто буде запрошення пред'являти, він отримає свій смаколик і своє маленьке диво. Завтра Республіканський будинок профспілок, 16:00. Ісус посеред нас. Ми всіх вас запрошуємо. І сьогодні, тут і зараз для вас в білому наметі ви можете пригоститися гарячим чаєм, смаколиками. Поруч для вас варився на вулиці різдвяний плов, який ви можете частувати кожен, хто бажає, хто хоче сьогодні зігрітися прямо посеред вулиці. Тому підходьте, вас обов'язково пригостять, і ви зможете з нами поспілкуватися, почастувати і бути в єдності, як ми всі українці.